Розширюватися, аби не луснути. Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».
Ви чули, він заявив, що США будуть розширюватися і збираються взяти під контроль Гренландію.
Ну точно як той болотяний дебіл. Купа незаселеної, м'яко кажучи, землі. Направду кажучи, засраної і захаращеної. А воно зібралося розширюватися. Розширюватися для чого? Воно, мабуть, і не знає, просто мавпує за друзями з Гівнокитаю та Орди. Ті теж розширюються. Одне чмо хоче розширитися за рахунок України, а інше – Тайваню, до яких ніколи не мали відношення. Хіба що у власних вологих мріях.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».